Сьогодні ми приготуємо найсмачніше м'ясо по-китайськи в кисло-солодкому соусі. Беремо свинину, нарізаємо вздовж та на маленькі шматочки. Заливаємо соєвим соусом, перемішуємо та завертаємо в плівку. Після цього додаємо крохмаль, воду та знову перемішуємо. Далі беремо овочі та нарізаємо. Дві середні цибулини, морквина, два перці, часник та гострий перець. На розігрітій сковорідці обсмажуємо овочі та переходимо до м'яса. Викладаємо по шматочку та смажимо з обох сторін. Далі робимо соус. Наливаємо соєвий соус, кетчуп, ананасовий сік та сахар. Це все перемішуємо. Викладаємо м'ясо до овочей, додаємо часник та перець і заливаємо соусом. Додаємо ананаси та готуємо ще приблизно дві хвилини. І ось така смачна страва у нас виходить.